КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні у нашому колі ми поговоримо про правила перевезення дітей у транспортних засобах, а саме про використання автокрісел. Дізнаємось, які є види автокрісел і як і на що звертати увагу, обираючи крісло для власного малюка. Довідуємось, з якого віку і до якого діти повинні перебувати у спеціальних засобах під час поїздок і чим загрожує батькам перевезення дітей без автокрісел. Також ми отримуємо відповідь на запитання, коли дитина вже може їхати в автомобілі без автокрісла. Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від експерта з правил дорожнього руху Олександра Зєрщикова. Вітаю вас, Олександре, у нашому колі.
Вітаю.
Тож, чому дитина повинна бути під час поїздки автомобілем в автокріслі під час поїздки? Чому не можна просто пристебнути дитину ременем безпеки?
Це пов'язано з організмом дитини, він ще не сформований повністю, тобто скелет. І е, під час будь-якого зіткнення є можливість травмування. І якщо дорослий може витримати навантаження, яке відбувається в момент зіткнення, то дитині це складно зробити, особливо дитині там до трьох років, коли вага голови перевищує в пропорційному відношенні вагу тіла, тобто там вага дитини голови десь двадцять п'ять відсотків ваги тіла, хоча у дорослого вже інша пропорція. І ось саме цей шия, хребет, всі ці м'язи, які є у дитини, вони ще не сформовані повністю. І, і, і саме для цього ми потребуємо встановлення якогось додаткового засобу, щоб на тих швидкостях, які ми рухаємось по місту, дитина була неушкоджена, не травмована і зберегла своє здоров'я навіть при мінімальному зіткненні, не знаю, там виїжджаючи з парковки на мінімальній швидкості, вже можуть бути якісь наслідки, якщо дитина не в дитячому кріслі.
Тобто це, передусім, питання безпеки власної дитини.
Я навіть більше скажу, це питання життя дитини майбутнього.
Угу. Угу.
Тому що потім можна залишитись уже з якимись наслідками, які непоправні все життя.
Угу. Якою є ситуація з перевезенням дітей в автокріслах і в Європі, і в Україні? От зараз багато хто виїжджає за кордон, рухається автомобілями, переважно матусі везуть своїх дітей, адже чоловікам не можна виїжджати за кордон, так? Що ми зараз можемо спостерігати?
Ну, по-перше, всі зіштовхнулися з тим, що за кордон без дитячого крісла не виїхати.
Угу.
Тобто виникають проблеми. Я завжди розказую одну історію. Це моя знайома. Вона колись народжувала дуже давно в Англії, і вона, як в минулому учениця, знає, що я займаюся там навчанням, вона написала повідомлення, це було велике, але розписала наступним чином. Коли вона народила, Її виписують з роддому, приїхав забирати чоловік, і е, старша медсестра, чи якось там її називали, виходить і каже: ми зараз вас виписуємо, але чоловік показує дитяче автокрісло, яке відповідає стандартам, і тоді ми вас випишемо.
Угу.
Вони підходять до чоловіка, чоловік каже, у мене немає. Вона каже, ми сьогодні її не виписуємо. Ви їдете, купляєте дитяче крісло, привозите, ось таке воно повинно бути, люлька.
Нічого собі.
І ми тоді відпускаємо дитину. Ось так, ну, на прикладі цієї країни Англії ми можемо, як там відносяться до безпеки. Тобто дитяче крісло в Європі обов'язково, там можуть бути штрафи. І другу історію можу розказати, це коли знайома їде в Німеччину, і е, щоб погодувати дитину, вимушена зупинитись десь на парковці, тому що під час руху годувати дитину і доставати з дитячого крісла заборонено. І якщо німець, е, водій, який проїжджає повз, побачить це, він одразу телефонує, найближчий, найближчий пост поліції або взагалі десь патрулювання поліції може зупинити, виписати штраф.
Угу. Побачить. Угу.
Ну а далі штраф тягне за собою інші наслідки, в тому числі і неможливість потім в'їхати в цю країну, поки ви там не сплатите і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто все серйозно.
Тобто все серйозно там.
Чому? Європейські країни зрозуміли одну річ. Попередити – це набагато дешевше, ніж потім е, лікувати дитину, е, потім якісь про- проблеми і так далі, і так далі. Тобто вони займаються саме попередженням і безпекою в плані навчання батьків і навчання дітей майбутніх.
Угу.
З цього все розпочинається. Якщо дитина їздила в автокріслі, потім вона підростає, розуміє, що це безпека, вона одягає шолом, коли виїжджає на велосипеді, потім вона пристібає ремень, коли стає водієм, і потім вона пристібає ремень, коли стає пасажиром. Все дуже просто. Тому ми або з дитинства це вчимо, або потім вісімнадцять років сказати, слухай, ти до вісімнадцяти років робив все, що завгодно, а тепер ось твоя безпека. Так він каже, у мене там було тіло менше, не знаю, там всього іншого.
Угу. Так, так.
Чого це? Тому там з самого дитинства безпека і життя людини на першій, на першому місці.
Угу.
І після цього вже виникає розуміння, навіть правосвідомість формується. Там не стільки про штрафи, скільки про правосвідомість.
Ось, питання штрафів – це більш актуально для України, коли вже автокрісло змушені купувати, так? Чому? Е, тому що є штрафи. На сьогодні в Україні які є штрафи для порушників?
Вони невеликі, да, ми говоримо про штрафи п'ятсот, там, тисячу гривень, в цей діапазон більше штрафів взагалі за багатьох порушень, там тільки червоний і в стані алкогольного сп'яніння більше, але питання в іншому. Я думаю, що батьки сьогодні настільки е, турбуються про свою дитину, то я не думаю, що питання дитячого крісла там до трьох-шести років – це питання штрафів, тому що коли батьки пройшли етап вагітності, коли батьки пройшли етап народження, побачили цю дитину, я не думаю, що сьогодні у, справ...
Угу.
у свідомих, да, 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 про свідомих.
Свідомі батьки, якщо ми говоримо про свідомих, так? Співпало.
А якщо ми говоримо про дитину вісім-десять років, і ось батьки вже не виконують і не возять в дитячому кріслі, або не використовують там бустер, да, тоді ми говоримо про те, що тут навіть штраф не допоможе.
Угу.
Просто батьки повинні фізично розуміти, Тіло дитини до, ну, те, що написано в законодавстві, до ста сорока п'яти сантиметрів не сформовано, воно не витримає ті перенавантаження, які нам здається все окей, як дорослому.
Угу. Ви згадали про законодавство. В березні дві тисячі двадцять першого року в Україні набули чинності зміни до правил дорожнього руху щодо перевезення дітей в транспортних засобах. Наскільки я розумію, ці правила вже в дві тисячі двадцять другому році продовжують діяти.
Так.
Так, давайте нагадаємо основні моменти щодо перевезення дітей.
Перше, тепер з'явили, прибрали норму вік, залишилось тільки зріст, до ста сорока п'яти сантиметрів ми обов'язково використовуємо дитячі утримуючі системи.
Угу.
Друга річ, якщо ми говоримо про дитячі утримуючі системи, десь так поміж строк правила дорожнього руху забороняють використання дитячих крісел на передньому сидінні.
Угу.
Тільки в одному випадку можна встановити на передньому сидінні, коли ви розверну до трьох років і коли ви розвернули проти ходу автомобіля. Тобто дитина повинна сидіти обличчям назад, дивитися, не, не бачити, куди...
Угу. Або лежати, якщо немовля.
Да, ну, да, або немовля лежати.
Угу.
Чому дозволили?
В люльці.
Ну, щоб мама, якщо керує автомобілем, як мінімум могла поглядати, або дитина маму бачить і розуміє, що вона не самотня в автомобілі.
Угу.
Але це не пов'язано там, що там треба погодувати чи ще щось. Якщо треба там води дати дитині або погодувати, це обов'язкова зупинка.
Так.
І тут ми можемо застосовувати термін вимушеної зупинки. Якщо дитина заплакала, мама може використати принцип засліплення, включити аварійну сигналізацію і зупинитись там, де є, тому що це може бути стрес для дитини, а потім вже прийняти рішення вибрати місце для паркування.
Так.
Тобто не треба там намагатися швидко змінити смугу, там десь шукати це, ну тому що да, для мами стрес, якщо дитина заплакала там або не розуміє чому.
Угу.
Тому ось ці п'ять-сім секунд перші треба просто зупинитись, побачити, що все окей, знайти місце і припаркуватися. Тобто тут важливо, ну, не поспішати з виконанням ось цих правил. І тому саме дозволяється дитина на передньому місці.
Угу.
І звертаю другу увагу, те, що вже написано в інструкції до дитячого крісла, що якщо ви встановлюєте крісло на переднє сидіння, обов'язково треба вимкнути подушку безпеки. Вона вимикається для пасажира.
Угу.
Є спеціальний механізм.
Так.
Чому? Тому що подушка безпеки розкривається, і вона може достати до дитячого крісла, і щоб не нанести травмування, її вимикають. Правильне пристібання, правильне встановлення на передньому місці дозволить дитині залишитись неушкодженою. Мало того, чому проти ходу встановлюється? Тому що якщо відбувається різке гальмування, навіть немає Д Т П.
Угу.
Багато батьків каже, ми не, не користуємо дитячим кріслом, ми не потрапимо в Д Т П. Навіть при різкому гальмуванні все одно тіло йде вперед. І тому, щоб тіло не пішло вперед, якраз немовля розвертають проти ходу.
Угу.
Тобто це зберігає ось ці всі його хребети, всі сустави, да, російською там забув, як суглоби, в, на місці, тобто все неушкоджено буде, якщо ви дотримуєтесь безпечної швидкості в місті.
Угу. Суглоби, так.
От зараз якраз пропоную переглянути таке відео «Краш-тест автокрісел». Власне, звернемо увагу на те, які частини тіла захищені у дитини під час таких ударів з різних сторін, тобто коли автомобіль а, з іншим, чи може різко зупиняється навіть, да, ще не було зіткнення, різко зупиняється, що може бути, і далі давайте а, обговоримо після перегляду цього відео.
Так, давайте.
Нагадаю, це проект «КолоМами», з вами я, мама Олена, і сьогодні ми говоримо про правила перевезення дітей у транспортних засобах з експертом з правил дорожнього руху Олександром Зєрщиком. І щойно ми переглянули відео і побачили, що макети так, дітей, навіть перебуваючи в таких утримуючих системах, як ви розповідали, під час зіткнення різко вперед так подаються, так?
Так.
А уявіть, що може бути, є інші відео, ми їх не демонстрували, краш-тестів, коли цей макет взагалі без утримуючої системи просто вилітає, і, ну, на це страшно дивитися, якщо уявляєш, що то може бути а, жива дитина. Могли б ви ще прокоментувати це відео?
Ну, по-перше, відкрию два маленьких секрети. Ці макети коштують більше мільйонів євро. Там суперкрута система датчиків різних, які аналізують будь-які моменти. Друге, в систему безпеки, ременів безпеки, дитячих крісел вкладаються за всю історію мільярди доларів, щоб це розробити все, щоб потім хтось ними не користувався. Це перше. А друге, якщо ви бачили ці краш-тести, то швидкість у момент зіткнення була від сорока до шістдесяти кілометрів на годину. Це максимум. Тобто краш-тест більше шістдесяти кілометрів не проводиться, тому що фізично вже ніхто, ну, не буде збережене життя і здоров'я.
Угу.
Ну, життя.
А в реальному житті ми знаємо, скільки розвиває швидкість водій, так?
Да, тому, коли ви бачили цей краш-тест, скоріше за все, там середня швидкість була у момент зіткнення сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. І головне завдання дитячих крісел якраз зберегти голову і шию, тобто неушкодженими, не травмованими.
Угу.
І тут одразу, крім того, що ми бачили дитячі крісла, вони, у них є два е, краш-тести. Перше, це як вони зберігають дитину в момент зіткнення або різкого гальмування.
Угу.
Друге, чи матеріал, який використовується, безпечний для довгого використання. Тому що якщо ми говоримо про немовля, який би не був, яке би не було Сучасне дитяче крісло немовлят до року, а деякі навіть до трьох років, не рекомендують перевозити протягом двадцяти і тридцяти хвилин. Ну, тобто двадцять хвилин ви проїхали, треба зупинитися, відпочити, забрати дитину з дитячого крісла, тому що матеріал, е, ну, пропускання вологи, е, дихання матеріалу, якісь шкідники е, говорять про те, що все одно не більше двадцяти хвилин, це до трьох там років.
Так. Угу.
Далі, якщо ми говоримо про дитяче крісло, важливо дивитися краш-тести не тільки з того, що воно захищає дитину, а там ще розказується в таких краш-тестах, як його правильно встановити. Тому що, переплутавши ремені або неправильно встановивши, спрогнозувавши, як який ремень повинен спрацювати, якщо ви, у вас дитяче крісло, є декілька способів кріплення ременем безпеки, системою ISOFIX, і там нова система з'явилася в дві тисячі тринадцятому році в Європі, iSize, система, яка ще додаткова, там ніжка є для дитячого крісла.
Угу.
Такої залежності від системи важливо, якщо система ISOFIX, ви, скоріше за все, не приплутаєте, а якщо ще е, система ременями безпеки, то тоді треба правильно е, обітнути ременями дитяче крісло, щоб воно просто не вискользнуло з ременів.
Угу.
Ну і, звісно, ремені вашого автомобіля повинні справні бути, вони повинні ефективно працювати, і система замикання-вимикання теж повинна працювати. Ну, на всяк випадок я про це кажу, тому що іноді автомобіль, водій ззаду, ось спереду пристібається, все працює, а от чи працює це ззаду, деякі навіть не знають. Тому треба все це перевірити, щоб в критичній ситуації ми могли швидко відімкнути цей ремень і достати дитину або забрати її. В тому числі є самі ремені в дитячому кріслі.
Угу.
Там теж треба, щоб вони не були перекручені, щоб вони не терли дитину ніде, тому що будь-який ремень або будь-яка ситуація критична, якщо не уш-, не було фізичного ушкодження, то може просто фізично там десь натирати або ще щось, не бути незручно дитину, вона буде постійно плакати і потім не хотіти їхати в дитячому кріслі.
Угу.
Тому комфорт і безпека, вони йдуть поруч, і без належного комфорту може не бути безпеки.
Угу. Угу. Як щодо цінової політики, от на сьогодні, скільки коштує хороше автокрісло, от коли батьки вирішили придбати все ж таки, так? На що вони мають розраховувати?
Так, ну, див-, дивіться, труд, важко сказати хороше, але я думаю, що район трьох-шести тисяч гривень можна знайти нормальне дитяче крісло. Якщо не нове, то БУ точно.
Чи можна використовувати, чи то безпечно?
Та, е, е, ну, по-перше, ви дивитесь, чи немає фізичних там ушкоджень, чи всі ремені, всі системи, які там кріплять його, чи вони всі не поломані цей, бо якщо там щось поломане, тріснуте, скорі-, мо-, є вирогідність, що воно вже було в Д Т П і може другий раз не спрацювати.
Угу.
Тому якщо воно без ушкоджень фізичних, можна говорити про те, що все окей. Мало того, купляючи дитяче крісло, ну скільки батьки ним користуються? Там рік-два покористувались, треба купляти або нове, а, а дитина зростає, або міняються між собою, там у когось дорослі діти.
Так, так, дитина росте. Угу.
Тобто зараз є багато е, платформ, де можна поміняти, здати, там ще якісь речі.
Тобто,
Головне, щоб крісло не було для галочки і для красоти. Знаєте, як <laughs> для красоти.
да, я би, я би не рекомендував купляти нове і дешеве крісло, якщо воно не відповідних європейських фірм або не сертифіковано в Європі.
Угу.
Тому, тому що, що сьогодні ми бачимо? Сьогодні дуже багато мам пішли в автошколу або отримати посвідчення водія, тому що є вирогідність швидкого виїзду, якщо щось станеться.
Так.
Ну, тобто ми розуміємо, систем, що сьогодні в країні війна.
Угу.
Тому, коли ви купляєте крісло, ви повинні пам'ятати про другу важливу річ. Вона повинна, воно повинно бути сертифіковано для Європейського Союзу, щоб ви потім на кордоні або в тій країні, які будете проживати там, ну, тиждень, місяць чи скількись, щоб ви могли його і там експлуатувати.
Угу.
В інтернеті є сертифікація дитячих крісел. Потім, коли ви купляєте або берете десь дитяче крісло, на ньому є спеціальна наклейка, на якій є нанесено вік дитини, вага дитини, тому що дитяче крісло більше підв'язано під вагу.
Угу.
Тобто там від трьох до трьох кілограм, від трьох до шести кілограм, і, наприклад, до дванадцяти кілограм і так далі. І воно там є нуль, нуль плюс, один, один плюс і так далі. Далі ви читаєте, що сертифіковано європейським там якимось органом, або це крісло вироблено там Франція, Німеччина, Іспанія, да, і там все написано.
Країна-виробник, важливо.
Чому? Тому що дитячі крісла, як і автомобілі, розвиваються. І, ну, дитяче крісло двадцять років тому і дитяче крісло рік тому – це вже, ну, як літак і там, не знаю, і, і ракета Ілона Маска. Тобто вони, вони вже відрізняються по багатьох параметрах, в тому числі і повному збереженні дитини. Їх багато фірм відомих. Ваше завдання вибрати, перше, якщо БУ вживане, неушкоджене і сертифіковане. Якщо нове, то ви купляєте сертифіковане і потім не будете мати клопоту і з безпекою, комфортом дитини, і з тим, що ви йдете за кордон в будь-яку країну, спокійно будете рухатись.
Угу. Да, це важливо, дякуємо за це нагадування. От а, коли ми згадували про законодавство, про правила перевезення дітей у транспортних засобах, то а, там є таке поняття утримуючі системи. Це, власне, є автокрісла?
Це є декілька систем. Автолюлька, яка може використовуватись і як люлька, і як коляска потім, да, для немовлят.
Так. Це для немовлят, так? Угу.
Потім є дитяче крісло, воно по вазі різне, і воно не, деякі дитячі крісла можуть розширятися фізично. Тобто ви можете купити дитяче крісло на декілька вагових категорій, да, як трансформер.
Угу. Як трансформер такий.
І є бустер. Бустер – це вже між дитячим кріслом і звичайним пристібанням ременя безпеки. Бустер не, вже не зберігає, там, грубо кажучи, хребет, шию від бокових ударів, але бустер потрібен для того, щоб дитину збільшити на, на сидінні, щоб ремень, яким ви звичайно пристібаєте, не проходив біля шиї.
Угу. Так. Угу.
Тобто, голов... або там взагалі якось по-іншому. Тобто ремень завжди повинен у дорослої людини прилягати на ключицю. І це головне завдання бустера.
Угу.
Тому навіть якщо дитина, ну, має там зріст вже сто тридцять сантиметрів, сто тридцять п'ять, вже майже досяг, коли не використовується дитяче крісло, все одно навіть на ці п'ять, сім, десять сантиметрів використовуйте бустер, тому що ремень безпеки тоді звичайного автомобіля ефективно спрацює.
Так.
Тобто тут ефективність спрацювання ременя безпеки.
Угу, дуже цікаво. А стосовно зросту, от за кордоном дуже серйозно до цього ставляться, як ви мені розповідали, що можуть подивитися там, да, чи правильно прикріплена дитина, чи, можливо, чули про таке, що зріст дитини вимірюють? <chuckles>
Е, може, все може бути. І, і зріст дитини вимірюють, і вихлопні гази в вашому автомобілі можуть поміряти, і можуть перевірити, як працюють ці системи. Тобто там, ну, давайте так. От сьогодні багато людей пішли, шукають авто, якісну автошколу і якісного інструктора. Чому з'явилось більше правосвідомості? Тому що вони вже не переживають. Раніше хтось думав, та тут десь нарушу, десь там якісь речі.
Угу.
А тепер всі думають, мені не треба нарушити, порушувати, тому що це великі штрафи. Друге – це безпека.
Так.
Тому за кордоном в європейських країнах за цим слідкують дуже, е, ну, дуже прискіпливо. За паркування, за дитячі крісла, за непристебнутий ремень безпеки.
Угу.
Друга важлива деталь. Коли ти сідаєш до німця, до, там, не знаю, до француза або до ще до когось там в автомобіль, і, і він тобі каже, пристебнись ти ззаду, він тебе пристібає не того, що ти можеш загинути, а того, що ти можеш впасти і його вбити або його травмувати.
Ти можеш на нього впасти, да? Вдарити його. Так. Угу. Так.
Тобто ось це свідомість і розуміння, що я, виконуючи правила дорожнього руху, я не стільки себе захищаю, скільки я захищаю ще інших. Тому там це серйозно, і тому говорити про штрафи. Штраф може бути невисокий, може бути десь двадцять євро, десь сто євро, ну, по відношенню до цього.
Угу. Угу.
І при тому, що у них цікава закономірність. Штраф за паркування може бути десять євро, а за непристебнутий ремінь сто євро. А у нас все навпаки.
Навпаки, так, на жаль.
Тобто вони розуміють, що таке безпека.
Угу. Так.
Тобто нам треба зберегти життя і потім не витрачати державні кошти на лікування дитини чи дорослого. А зараз його заставити пристібати ремень безпеки або возити дитину в дитячому кріслі.
Угу.
Тому, якщо ви хочете залишитись мобільними за кордоном, вам треба вивчити правила тієї країни, в яку ви виїжджаєте, подивитися, які крісла там використовуються. Точно є на форумах рекомендації, які взяти, ну, по сертифікації.
Угу.
І подивитися, які правила, де можна встановлювати, де не можна, як їхати, тому що виникає важливе запитання, коли одна дитина, все окей, а коли дві-три дитини, виникає, да, складніше запитання, як це встановити, і ще й пасажира посадити, тобто наскільки це є можливість.
Так, складніше. Угу.
І можуть виникнути запитання.
Угу. Але відповіді на них також знайдуться. Було б бажання знайти ці відповіді, правда?
Якщо, та, якщо ви шукаєте відповіді, ви знайдете.
І друге, е, сьогодні в Україні є можливість отримати всі знання, якщо ви дійсно в Україні шукаєте фахову автошколу, фахових інструкторів, е, викладачів, дивитесь десь цікаві р-, е, відеолекції або просто ролики на Ютубі, ви знайдете всі відповіді.
Тобто, якщо ви не байдужі до своєї безпеки і безпеки власних дітей, якщо повернутися в Україну, чи є такі випадки, коли дитина може пересуватися, їхати в транспортному засобі без автокрісла?
Так, так. Правила дорожнього руху дозволяють це в е, автобусах, та, тобто в тих транспортах, які з- е, здійснюють е, пасажирські перевезення, тобто там є виключення, що дитячих крісел може не бути.
Так. Щодо таксі.
Е, Щодо таксі, ні. Звичайно, таксі ні- немає.
Нема виключень, так.
І тут е, питання.
Вже ця хвиля трошки спала, була вона. Як? Викликаємо таксі, <laughs> таксист має приїхати зі своїм автокріслом, чи мені мати то авто. Це тема, <laughs> мені здається, окрема розмова, так?
Та, вона складна, але я, е, я розказував про цей випадок в великих е, країнах і в великих містах, там, наприклад, європейських країн, що вони робили? Е, Служба таксі е, робить ск- декілька точок дитячих крісел, і коли мама викликає таксі, наприклад, в лікарню, вона повідомляє, що треба з дитячим кріслом.
Угу.
Таксі заїжджає десь в найближчу точку, там, або це магазин, да, який дає на прокат, або це якось, якась є домовленість у служби. Він бере дитяче крісло, там вартість поїздки може зрости, наприклад, там, ну, в перекладі на гривні на п'ятдесят гривень або на сто гривень, але таксі р-, р-, їде.
Ну, це за кордоном, так?
Е, да. І, ну, у нас теж треба до цього йти, і я думаю, що водій таксі, якщо вони якось служби об'єднаються і зроблять такі послуги, то мама, яка турбується за немовля, вона буде робити все можливе.
Угу.
Ну, ми, ми ж говоримо як мінімум про мам, які мами, які потребують це, які хоч в лікарню дуже часто їздять на перших ось цих, да, там до трьох років, які там треба по якихось справах відлучитися, ще щось.
Угу.
Тому я думаю, що це буде користуватись попитом, але якщо почнуть штрафувати, поліція повернеться до виконання повністю своїх обов'язків, це швидко вирішиться.
Але сподіваємось, свідомість переможе, переможе страх перед штрафами.
Так.
Дякую за вашу фахову, цікаву і важливу розмову. Дякую, що сьогодні ми з вами про це поговорили.
Дякую вам. Бережіть себе.
Нагадаю, що сьогодні коло мами був експерт з правил дорожнього руху Олександр Зєрщиков, і ми говорили про безпеку перевезення дітей у транспортних засобах. Пам'ятайте, що діти добре наслідують нас, дорослих, тож дбайте передусім про власну безпеку, не забувайте про паски безпеки. З вами була я, мама Олена, це проєкт «Коло мами». Бережіть себе і своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.